Найбільша економіка світу. Найбільша чи найпотужніша?
Совєтська економіка – це величезний покруч.
Черги як стиль виживання.
Мяса мало было всегда в Советском Союзе. Вот в чем все дело.
Колгосп – це твоя панщина.
Ну це ж смішно, намагатися всю країну, економіку запланувати.
НСК «Олімпійський» у Києві вміщує 70 тисяч. Тобто зранку біля московських магазинів столиці СРСР близько половини стадіону.
Можна було взяти 200 рублів, півтори або дві зарплати, і купити джинси, капіталістичні джинси ношені, беушні.
Чи вірите ви в комуністичний рай?